Вирішили сьогодні зробити невеличкий відеоогляд основних вузлів, що встановлюються на наші дискові борони з диском 660 мм, яку ви можете бачити в даний момент позад мене. Дуже часто запитують, чому ваша вісь дорожча, ніж у інших виробників. Ну, по-перше, хочу звернути вашу увагу, що дуже часто інші виробники можуть виготовлювати вісі методом зварювання. Тобто вони беруть листовий метал, ріжуть фланець, далі беруть вісь, це все зварюється разом і далі вже виточиться і отримується вісь. Ми, на відміну, використовуємо ковану деталь, виготовлену зі сталі марки 40Х. Дуже часто я знаю, що теж можуть використовувати ковані деталі для виготовлення вісі, але використовують сталь 45, що є трішки худше. Ті, хто знається трішки на металургії, вони мене зрозуміють. Це і твердість, і механічні характеристики даної деталі. Наступним етапом є вже виготовлення з нашої кованої деталі самої вісі. Перший етап обробки – це чорнова обробка на механічному станку, і далі вже дана вісь передається на ЧПУ станок, де виконуються всі чистові розміри. Як я вже зазначав раніше, дана вісь виготовлюється зі сталі 40Х, що добре калиться. Ми на своєму виробництві виконуємо поверхневу закалку даної вісі в місцях посадки під подшипники. І наступним етапом є вже шліфовка цих місць під розміри. Вже готова вісь після шліфовки складається разом з корпусом. Корпус також ми виготовлюємо на ЧПУ станках. Вони бувають двох моделей. По-перше, це обслуговуємі та необслуговуємі. На обслуговуємі ви можете бачити доводницю, яка закрита ковпачком для того, щоб їх завжди можна було легко відкрити та змазати. По-друге, хочу додати, що найголовніше те, що нещодавно дивився відео про те, що наша борона 2010 року, і людина казала, що тут вона забивається пилом, брудом, гряззю, але це ж і модель 2010 року. З того часу пройшло дуже багато змін, і на що я хочу звернути вашу увагу, що основною є ось це лабіринтне ущільнення, за яким же стоїть манжета, і далі пішли підшипники. Дані вузли встановлюються на всі наші дискові борони шириною захвату від 2,1 до 8 метрів. Друге, на що ще хочу звернути при виготовленні наших дискових борін, так це саме на прикочуючі катки, адже ми їх виготовлюємо зі змінними вісями.
Змінна вісь в катку, чим добре, те, що легко відкрутили, легко поставили нову. Ну і в продовження розмови про наші прикочуючі катки хочу звернути увагу саме на корпус підшипника, який ми використовуємо. По-перше, ми не використовуємо куповані готові корпуса підшипників від різних виробників. Ми використовуємо корпуса підшипників катків лише власного виробництва. Зараз я вам про них покажу і розкажу більш детально. Сам вузол складається у нас з корпуса підшипника, вісі та підшипника. В корпус підшипника, виготовлений нашим виробництвом, ми вставляємо сальник, що попереджує попадання пилу та бруду в сам корпус і захищає підшипник. І отже, сам підшипник, який ми використовуємо. Ми встановлюємо лише двохрядний кульковий плаваючий підшипник. Після складання даний підшипник на нашій осі прикочуючого катка фіксується за допомогою даної шайби та двох болтів. А змащування даного підшипника виконується зі сторони щоки тримача катка за допомогою тавотниці. Якщо вас зацікавило та ви маєте ще якісь запитання про технічні характеристики наших агрегатів, задавайте запитання, а ми вже знімемо цікаве відео для вас та розповімо більш детально.